О, як же було із прежде віка, ой, дай Бог.
Всім доброго дня! Вітаю на каналі Вінтажний посуд. Сьогодні зібрала керамічну композицію з такими я любими друзями сьогодні. Сетер на полюванні і олень п'ятирогий. Ось то ми втрьох тут розпочинаємо наш показ. Показ буде одразу з цінами, так що кому що сподобається, робіть скріни чи так пишіть на Viber, на Telegram і запрошую приєднатися до телеграм-каналу. Розпочинаємо. Так, ось така маленька вазочка, дев'ять сантиметрів висота, це феодосійський завод. Їх було дві, на другій була паперова етикетка, тому я знаю, що це феодосійський завод. В гарному стані двісті п'ятдесят гривень. Також феодосійського заводу. Ось така підставка для олівців, називається акваріум. Бачите, тут рибки з обох сторін. Гарна зелененька полива, як водорослі. Тут трошки зберіглося паперова етикетка, бачите, акваріум, карандашниця. От, в гарному стані двісті гривень така. Так, Васильківське. Маленька тарілочка, монеточка, як вони називаються. В гарному стані, десять сантиметрів діаметр, триста гривень. Ось такі мисочки, піалочки, десь приблизно дванадцять сантиметрів діаметр. Глибоченькі, можна як, як якісь креманки користуватися ними. Так, є їх чотири штуки. Мабуть, це також васильківська майоліка, не можу вам точно сказати. Можливо, від якогось набору. Ось вони в гарному всі стані. чотири штучки по сто двадцять гривень. Так, ось тут ще приготувала для композиції такий набір. Це буси, намисто і браслет. Вони, ну, сучасні, бо нанизані на резинку, пластик синього кольору. Тут однакові бусини, а на намисті різного діаметру.
Ось такий набір сто п'ятдесят гривень. Так, малесенький куманець, він прям малесенький. Називається він віночок. Це Васильківська майоліка, автори Протор'єви. Ціленька кришечка, сам весь ціленький, тільки наявний кракелюр. Ось паперова етикетка є, тисяча триста гривень. Так, ось ця вазочка. Ціна на неї невелика, сто вісімдесят гривень, тому що на ній є ось якийсь такий дефект незрозумілий. Де він? Це як клей ось це присохший. Ось, можливо, хтось зможе вивести його. Я не пробувала. Ось така вазочка. Так, далі, далі. Весь сервіс не стала ставити. Ось такий кавовий сервіс. Це Васильківська майоліка, автор Хомякова. З цього сервізу є вазочка, є кавник, є цукорниця, молочник і п'ять чашечок без блюдець. Ціна п'ятсот гривень. Кому треба, покажу в особисті фотографію. Ось ця маленька вазочка. Мені також здається, що вона і за формою, і за кольором Васильківська. Бачите, яка гарна полива, що тут видно весь мій знімальний процес. Маленька, сантиметрів сім, мабуть, двісті п'ятдесят гривень в гарному стані. Ось це також Васильківська вазочка «Весна» називається. Вони є з різною поливою, є там більш сині, більш зелені. Ось на, у мене ось така. Ось така. В гарному стані двісті п'ятдесят гривень. І бачите, як в ній гарно виглядає тюльпан. Жовті, мабуть, будуть ще краще виглядати, то хто ще не встиг придбати подарунки на восьме березня і хто святкує це свято, то ще є в продажу і встигнемо відправити новою поштою. Ось такі є сині і жовті залишились тюльпанчики по двісті гривень за штучку, це сучасне українське виробництво. Так, ось тут в мене з краєчку така ємкість, написано мед.
Ось п'ятдесят гривень. Вона в гарному стані, просто, може, більшості не подобається ось ця літера з двома крапочками. Так, поїхали далі. Поїхали далі, покажу вам сеттера. Мабуть, зараз трошки зроблю перестановку і покажу вам сеттера на полюванні. Тут я прибрала, щоб вам краще показати цього сеттера на полюванні. Всі знають цю фігурку. Є в мене їх дві. Ця така більш коричнева, а та плямиста. Без етикетки їх робили різні заводи, тому не можу стверджувати, який саме це завод. чотириста гривень. Ось це маленьке барильце. Бачите, яке гарненьке. Одна ручка. Це в нас Опішня, тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік. Чому я так стверджую? Бо до нього вони були в комплекті з куманцем. І на куманці було написано двісті п'ятдесят років Полтавській битві. Вона була в тисяча сімсот дев'ятому році, тобто це у нас виходить тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік. Вона в гарному, барильце в гарному стані, без недоліків, сімсот гривень. Звісно, треба було продавати парою, але тоді я ще починала тільки працювати в цьому, в цьому бізнесі, скажімо так, і, ну, зглупила, треба було продавати разом. Так. Також хотіла показати ось такі вишиті серветки з пташками для сервування пасхального. Будуть гарно виглядати по п'ятдесят гривень. Такі є багато різних інших. Кому цікаво, напишіть мені на вказаний номер телефону. Так, ось це, здається, в нас Берегівський завод. Такий кухлик. Стан нормальний. Ось тут на ручці є трошки відлущення. сто п'ятдесят гривень.
Включила світло, бо якось швидко темніше на вулиці. Так, що я вам ще хотіла сказати, що це не вся кераміка, яка у мене є в наявності. От є ще багато васильківських всяких, там і барани є, і, ну, в общем, дуже всього багато. Куманці є тут зелені, великий, маленький, є набір львівський. Ну, коротше, дуже в мене багато всього, то кому цікаво, все розміщено в мене на телеграм-каналі. Будь ласка, підписуйтесь, дивіться. Там є відеоінструкція, як користуватися каналом. Так, ось така косівська мисочка, авторська. Це в нас Любов Єсельська і Олександр Вербівський, дев'яностий рік. В гарному стані, чотирнадцять сантиметрів діаметр, мисочка сімсот гривень. І одразу покажу ось таку вазочку. На ній ось є маленький недолік, плаский скол, тільки він по глазурі. Тобто сама вона ціленька, тільки глазурь відлущилась. Вона часів ес ер ес ер, ось тут є клеймо О Т К, сорт. Тобто вона старенька. Ось. Вона через цей свій недолік коштує чотириста гривень. Так, ось це я так накрила, але це різні предмети. Це від набору для вареників Май, автор Марія Хомякова. Це стакан, а це кришечка від меншої макітри. Кому не вистачає, то, будь ласка, ось є тільки кракелюр, інших недоліків немає. Кришечка сто п'ятдесят гривень, стакан триста п'ятдесят гривень. Так. Так, в тему мені тут здалося, що підійдуть якісь дерев'яні вироби. Ось такі кружечки. Кружечки, на жаль, з тріщинами. І брудненькі тут зберігалися ручки. То по тридцять гривень такі кружечки. Ця також з тріщинами. І трошки є дерев'яних ложок по вісімдесят гривень. Ця ось маленька така.
Ця ось новенька, п'ятдесят шість копійок коштувала. Ну і ця така стандартна. От. Кому цікаво, є в мене набори. Там в одному наборі досточка і шість таких ложечок. І в іншому наборі там вішачок з гачками і чотири предмети. Ті зовсім новенькі, не були у користуванні. Так, переглядаємо далі. І в кінці вже покажу поближче ось цього красення. Хто хоче купити, то можна роздивитися в деталях. Так, ось такий глечик, не знаю, хто це виробник у нас такий. двадцять сантиметрів, ціленький, двісті гривень. Ось цей глечик. Виробника я не визначила, хоча тут є клеймо. три, три рубля коштував перший сорт. Що це за завод, не знаю. Є в мене в підписниках експерт. Можливо, це цвітнянська кераміка, хай нам розкаже, що це воно таке є. Ось якісь такі олені тут. Щось таке намальовано в гарному стані. триста гривень. Так, і ось такий величезний, величезний глечик. Він з недоліками, але він ювілейний. Ось п'ятдесят років, не знаю, чи жовтневій революції, чи чому п'ятдесят років. Так, ось тут є скол зверху. Є десь маленька тріщинка, ось вона, вона не глибока, тільки до цих пір іде. Так, що тут ще в нас є? Ось тут затемнення. І є ось якийсь такий невідомий отвір. Всередини його немає, а тут він є. Ось такий глечик, клеймо в тісті, шістсот п'ятдесят гривень такий. Глечик він, він великий, сантиметрів тридцять. Так, ну і буду показувати ближче оленя. У-у. У-у. Ось такий красень. Здивований, здивовані очі. Чого це мені? Мабуть, здивований, чого в нього п'ять рогів.
Є кракелюр і без всіх інших недоліків. Кругом залита полива, без дефектів. Ось такий гордий профіль має. Ціна йому чотири тисячі гривень. На цьому будемо завершувати наш показ. Кому що сподобалось, пишіть мені в особисті, на вказані номери телефонів, вайбери, в телеграмі. Запрошую також приєднатися до телеграм-каналу. Всім дякую за увагу. До побачення! Буде продовження, не перемикайтесь.